Із шістнадцяти фактів сім вже розкрито злочини, затримані злочинці. І далі вже ведеться слідство, буде суд вирішувати їхню подальшу судьбу. Основні причини, чому скоюється незаконне заволодіння, тому що злодії, як правило, заволодівають тими транспортними засобами, до яких не ставляться належним чином їх власники. Тобто залишають ці транспортні засоби на внутрішньодворових територіях, які не освітлені, не охороняються, транспортні засоби не обладнані засобами сигналізації, якимись противоугонними пристроями. Що стосується профілактики даних випадків, в першу чергу необхідно користуватись чи гаражно-будівельними кооперативами, автостоянками, тобто там, де транспортні засоби будуть під наглядом. Якщо це стосується тієї території, де неможливо скористуватися такими засобами, то необхідно подбати максимум про свій транспортний засіб. Якщо це автомобіль, а автомобілі взагалі в основному уганяють вітчизняного виробництва марками. Також не залишаються без уваги і такі транспортні засоби, як мопеди, скутери. Повинна бути сигналізація. Якщо в денний час доби водій приїхав, наприклад, до супермаркету, скористатись замками, тобто максимум вберегти свій транспортний засіб. Що стосується відповідальності, є кримінальна відповідальність за цей злочин. Згідно статті двісті вісімдесят дев'ять передбачено як штрафну санкцію, це в крайніх випадках, а взагалі за це передбачено позбавлення волі строком від п'яти до дванадцяти років. Тобто це термін немалий і є над чим задуматися.